У Подільську триває щоденна, втомлива, але дуже важлива праця. Комунальне підприємство «Чиста громада» дбає про чистоту і порядок у місті. Робота співробітників підприємства охоплює не лише вивіз побутових відходів, а й благоустрій усієї Подільської громади. І перелік зон відповідальності даної установи дійсно великий. Наприклад, днями працівники «Чистої громади» проводили роботи із оновлення і фарбування флагштоків із прапорами України, готуючи їх до свят та пам'ятних дат. А таких майданчиків із державною символікою у Подільську є декілька. У парку в мікрорайоні Черемушки здійснювали ремонт тротуарної плитки. Працівники знімають пошкоджені елементи та укладають нові. Слід зазначити, що силами комунальних підприємств у даній парковій зоні відбувається й налагодження роботи і благоустрій фонтану. А це ще один крок до більш охайного і привабливого місця відпочинку для подільчан. Паралельно оновлюються лавки, приводяться до ладу квіткові клумби, а зелені насадження отримують своєчасний догляд. Особлива увага приділяється Алеї Слави. Тут працівники прибирають територію, поливають квіти та ремонтують лавки поруч із фотопортретами загиблих захисників України. Тому що це місце пам'яті та вдячності героям, що віддали життя за нашу свободу і незалежність. Міська влада Подільська підтримує роботу підприємства та системно дбає про комфорт містян. Адже чисте місто – це не лише про зовнішній вигляд, це про повагу до громади. Щоденна складна фізична праця, подекуди під спекотним сонцем – це внесок у затишок, охайність і гідність кожного куточка Подільської громади. Поважаємо людський труд та наше місто.